69 одинадцятикласників 2018-2019 навчального року назавжди попрощалися з рідними школами. Загальноміське свято випускників відбулося на Майдані Свободи у четвер, 27 червня. Для юнаків і юнок почесні гості сказали безліч приємних слів. Найкращі з випускників отримали грамоти, подяки, заслужені медалі. Закінчилося свято традиційним вальсом із батьками.
Шановні вчителі і дорогі наші випускники, сьогодні в нас в місті величне свято. Сьогодні ви вступаєте в доросле життя. Такий прекрасний сонячний день. Я хотів би вам всім, дорогі випускники, побажати перш за все міцного здоров'я, людського щастя, миру, добра, благополуччя. І щоб на вашому життєвому шляху було менше тернистих стежок. А батькам, дідусям, бабусям я хотів би побажати натхнення і терпіння. Всього вам найкращого, в добрий путь!
Друзі, ви найкращі! У вас все вийде! Ставте перед собою амбітні цілі, і ви їх досягнете!